Гренландія – це була просто пробна куля. Ну, пробна куля для того, щоб ми всі почули, що можна щось обміняти на щось. Гроші на якусь там е, свободу чи гарантії безпеки і так далі. Е, дуже цікаво те, що оті вісімсот мільярдів, які нам нібито обіцяли підписати угоду потім, після того, як буде підписано щось там ще, і про що постійно всі говорили, і, і всі говорили про те, що це нереальна сума інвестицій в Україну, таке неможливо, такі гроші не ходять. Вони здобувають зараз абсолютно реального креслення. Іспанська кар'єра Дель Сера написала, про що саме йдеться. І не знаю, чи вам це сподобається, але мені точно це не сподобалось. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, поширюйте. Так от, особливість цієї історії ось в чому полягає, що на сьогоднішній день е, нібито обговорюється варіант заплатити Україні вісімсот мільярдів інвестиціями в відбудову країни за відмову від Донбаса. <clears throat> Тобто мир в обмін на гроші, е, територія в обмін на гроші, час в обмін на гроші. І е, це обговорюється повним серйозом. А чого? Якщо можна продавати Гренландію, чого не можна продавати Україну? Я вам про це говорив, про те, що це продовження одного і того ж. Це ніяк нічого не міняє. Це гроші, війна, мир, хто багатий, той платить і так далі. Причому цікаво, що за утихомирення Росії буде платити Європа. Тобто Росія отримує території, тобто Європа програє від цього, і Америка від цього програє. І плюс Європа і Америка платять вісімсот мільярдів Україні і теж програє другий раз, тому що платить за одне й те саме вдруге. <clears throat> Чи потрібно це Європі? Я не знаю. Але сьогодні, якщо такий варіант обговорюється, просто видно, що е, вони хочуть перейти всі, американці, європейці, в нову геополітичну ситуацію, при якій треба переходити до інших конфліктів і потрібно утихомирити Росію. Утихомирити Росію можна по відомому мюнхенському варіанту, віддати йому щось і сказати, все, на цьому війна закінчилась. Чи закінчилась на цьому війна? От в цьому питання. Тобто є два питання. Перше, чи готові ми торгувати Україною, чи готові ми торгувати українцями?
Чи готові ми віддавати свої території, причому які коштують, ну давайте так говорити прямо, це ж ті території, з яких все починалося, протестні рухи проти України. Це та сама нафта, ви пам'ятаєте, да, там е, все почалося з того, що Росія там влаштовувала мітинги протесту, тому що там е, є певні великі суттєві залежи, і е, якщо б ми ці залежи почали освоювати, то ми б відмовилися від е, співпраці з Росією. В даному випадку е, Росія це все забирає, і ми знов залишаємося без ресурсу. Це так, якщо говорити про примітивний меркантильний варіант. Якщо говорити про е, мораль і совість, а хто про неї зараз говорить, кого це зараз цікавить? Це ж нікого зараз вже не цікавить, це щось таке з минулого, з далекого. Е, от його немає, вибачте, ну що там, якісь там люди, ну, виїдуть кудись там, вони в Росію чи в Європу. Може, навіть ми побачимо історію, коли скажуть всім, хто там живе, їм дадуть житло в Великій Британії, чи Франції, чи Німеччині, чи в Сполучених Штатах, і, і так далі, і так далі. Тобто розтягування України по шматках, воно абсолютно реальне. Але ключове, такий варіант обговорюється, і від нас залежить, що ми з цього приводу думаємо. Тому що той, хто поставить підпис під таким законом, чи документом, чи угодою, ну, тобто Зеленський, він або буде сидіти за ґратами, або він в Україні отримає такий режим, який буде його берегти і охороняти. Він стане керівником держави і буде залишатися тут при владі, щоб його ніхто не посадив. Або йому дадуть гарантію, що він може втекти в якусь там країну, я не знаю в яку, і там сидіти, ну не знаю в яку. От. Тобто, як це може все відбуватися? Не знаю, мені цікава ваша думка, що ви думаєте про мир і Донбас в обмін на гроші. вісімсот мільярдів – це реально величезні гроші. Може, комусь з вас дуже потрібні ці величезні гроші, може, хтось розраховує на свою частку в цих грошах. Але для мене це очевидна історія. Якщо сьогодні гроші обміняють на мир, значить це буде продовжувати далі. І для Путіна це стане непоганим способом заробітку. Він буде і далі нападати на різні країни, в тому числі на Європу, і, може, вже зовсім інакше буде вирішуватись питання з грошима. Він може бути собі. Ну, це ж рекет чистої води, так? Правда? Ну, чим це відрізняється від звичайної рекетської, рекетирської схеми? Я вам дам спокій, а ви дайте мені гроші. А в даному випадку я вам дам спокій і дам вам гроші, а ви віддайте своє життя, частину свого господарства, частину своєї сім'ї, частину своєї родини, чи, як тепер модно говорити у Мусієнка і всяких остальних Скабєєвих, частину племені, частину племені віддати і так далі. Зеленський не говорить нічого, Зеленський не повідомляє, він говорить, що йдеться про долю Донбаса.
долю Донбаса. Що таке доля Донбаса, що там буде обговорюватись. Ми не чуємо від нього заяв, що Україна ні в якому разі не погодиться на те-то й те-то, або навпаки Україна відстоює таку-то, таку-то, таку-то позицію. Нічого такого ми зараз не чуємо. Ми зараз чуємо те, що йдеться про Донбас. Я знаю, що в Україні дуже багато людей, які кажуть, да ладно, да давайте, да віддамо все, що треба, да давай, аби був мир і так далі. Вибачте, завтра нам скажуть, віддайте Херсонську, ой, цю Харківську, Сумську і Полтавську області, а ми вам за це дамо дев'ятсот мільярдів, а потім віддайте нам Київщину, Черкащину і е, Дніпровщину, ми вам дамо ще стільки-то, а потім ми вам дамо ще стільки-то за Одеську, Миколаївську і Херсонську область. А це ж до цього все йде. І тоді у нас дехто, хто буде отримувати ці гроші, буде дуже багатим і дуже забезпеченим, а український народ буде жити в наймах у росіян і писати в паспортах, що він русський, і намагатися вдавати з себе росіян, що вже було не один раз. Тому мені здається, що це, в принципі, дуже страшна історія. Вона може розколоти суспільство з одного боку, тому що з'являться ті, хто підтримують Зеленського в такій ідеї і підтримують бажання продати все і отримати гроші. Але з іншого боку, я абсолютно переконаний, що частина, велика, значна, потужна частина українського народу, ну, не дасть спуску за такі речі. Не дасть спуску за такі речі. І е, ті протести, які були раніше, вони не здадуться е, легкою прогулянкою для тих, хто сьогодні при владі. Тому я би застеріг нашу владу від того, щоб вони продавали Україну. Ну, вони це роблять постійно. Але в такій, в такій формі, ну, це дуже для них ризиковано. Для України, безумовно, але для них особисто теж. Така історія. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, поширюйте, ставайте спонсорами мого каналу. Слава Україні!